Доброго вечора, мої дорогенькі. Сьогодні хризантема крупноголова. В мене не пасинкована, не вспіла пасинкувати, вона була в цьому спасинкувати, і в цьому році вона була е, не в теплиці. Маю, викопала ось таку жовту. Хочу показати і фіолетова ось така. Що колись давно купувала її як міла, але це не міла, але вона також дуже-дуже гарна. Викопала я свої маточники, в мене їх небагато. Помістила я всі їх в звичайний такий овочевий старенький ящичок. І ось, ось такі вони маточники маю. Так, ось понаростали. Значить, беру звичайний ящик, як зберігаю. На дно ящика небагато. Кладу там бумагу таку якусь плотненьку, що там знайшла, якісь з журнала, якогось, якісь газети. Насипаю, звичайну земельку, укладаю плотненько, бо місця, це займає місце. Жити вона, зимувати вона у мене буде в підвалі. І складаю, не хоче лягти на таку ляж, і складаю плотненько один до одного, навіть отакі маленькі. І здається, що тут нічого немає, але на весну тут буде багато гарних. О, зламала. Тянула, зламала, ну, то не страшно, я ж їх все одно буду зараз все обрізати. Ось квіточка була на краю, а тут неначе нічого, геть і почки ніякої немає. Но все треба зберегти, бо ось такі наростають почечки, і оттуда будуть іти череночки, і на той рік буде краса. Так, ось іще гарненько викопала. Тут в мене буде ящик і таке відерце я собі сьогодні накопала. І е, уклала ось я їх так. Тут в мене біла і така маю білу, не розпустилась, бо на вулиці була. Така вона миленька, нещасна, не кормлена. В цьому году в теплиці вона у мене не жила. Висадили з весни на маточник і так лишили.
І море тих квітів.
То в цьому ящику буде біла і буде така от фіолетова, наче як міла. І маю такий звичайний річковий пісок. І ось так попритрухую зверху. І буде воно зимувати в спущу в підвал. Ще воно так може день-два постоїть на дворі, щоб воно просохло. І так воно буде зимувати в підвалі. Навіщо трушу пісочком? Щоб не було грибків, щоб не заводилася плесінь, то трошки притрухую Таким звичайним піском, у кого який є, який маю, таким і присипаю. Він не дуже сухий, він був на дворі, йдуть у нас дощі. Дощі йдуть майже кожен день. Ну, також зараз притрушу. І ось воно так день, день-два постоїть, утряхнеться. Що там треба, якщо треба буде, я добавлю. І спущу я його в підвал. Десь перед Новим роком, або після Нового року я це все діло трошки подивлюсь, як тут діла. Буду ж туди часто спускатись. У мене там і жоржини, і гладіолуси в підвалі. Буду проглядати, як там справи в нього, чи не сиро, чи не сухо. Якщо сухо, трошки пролью, якщо випаде, дай Бог, сніг, бо в нас вже давно не було снігу, то сніг можна взяти таку лопату снігу і просто накидати зверху так прямо чпок лопату того снігу, і буде класно. Ось бубочки ще навіть і не розпустилися, серединку були зламали, а воно дало бокові і не розкрилось. Ну, мені квіти не потрібні, мені потрібен черенок. І також ще викопала ось такої жовтенької, не знаю назви, в тому році була жовта, покажу вам, дуже красива, гарна. Така була чарівна жовта в мене крупноголова хризантема. Оце її маточники. Зараз також знайшла таке стареньке відерце, насипала туди землі. І зараз я їх трошки обстрижу, бо вони довгі, вони мені такі не треба. Ці також, щас, зараз покажу вам, все-все пострижу і зроблю їх коротенькими. Такі довгі стюрюпалки мені не потрібні. Ну, ось і все. Посадила я свої хризантемки крупноголові на зберігання взимку. В підвальчику будуть вони зберігатися. Ось корінь виліз. Треба його туди запихнути. Хай там отак зберігається. І ящик свій в мене один, і в відерці. І так вони будуть зберігатися. На весну буде куча черенка, будемо черенкувати і будемо садити красу надалі. Ось так зберігаю я свої хризантеми. Ця, звісно, рослина така потребує догляду круглий рік. Не тільки там з весни до осені, але взимку також треба спуститись, подивитись, чи немає плесені. Є плесень, треба розвести препарат такий, як Енергодар наш український, дуже гарно працює від плесені, від грибків. Розвести і пролити трошки, щоб вмерли гриби, щоб не заразити черенок. У мене маточник здоровенький, не бачила ніде ніякої плесені.
Зверху спеціально е, пісочком присипаю, щоб в піску не заводиться ніяка така всяка какабяка. Вона мені не потрібна. Думаю, що і вам така порада знадобиться. Присипайте трошки зверху хризантемку пісочком. Якщо взимку ми Кривий Ріг, Дніпропетровщина, снігу давно не бачили. Якщо вам везе більше, у вас є сніг, то ви тако десь після Нового року лопату снігу прямо сюди тако чпок, і воно саме розтає, саме впітається, тако не швидко, буде помірно і буде класне зволоження для ваших рослин. Ось так я сьогодні хотіла зняти вам відео і маю таку роботу по зберіганню своєї крупноквіткової хризантеми. Дуже її люблю, гарна квіточка, дуже радує всіх вас і мене. На все добре, мої дорогенькі. Пишіть, як зберігаєте ви, що саме зберігаєте, які квіти в підвалах на зиму до весни. Будемо зберігати з вами разом. На все добре, бувайте!